У нас налисники, сирні малисники, малисники сирно-малинові, абрикосові з варенням, самого сира, яблучні є. Угощайтесь, будь ласка.
Так, галицькі бібліотекарі вихваляють свій товар. Виручені з продажу кошти підуть на потреби нашим захисникам. Купальські святкування проводяться щорічно, розповідає Йосип Мельницький. Не святкували лише торік у зв'язку із подіями на сході країни.
Я був учасником першого свята Івана Купала, яке проходило 1986 року. Свято почалося з того, що ми навіть не знали, як його проводити, тому що в нас, в принципі, у нас не дуже було це свято поширене, це більше було на Волині. Але ми як могли, так робили. Основою сценарію був сюжет Мавки і Лукаша. З того ми починали Івана Купала.
Організатори кажуть, довго вагались, чи проводити свято, тому зробили його патріотичним.
Ми вирішили, що ми маємо побудувати так нашу програму на таким ідеологічним, патріотичним ноті. І сьогодні ви бачили наші дворища. Тут у нас проходило таке розважально-патріотичне свято, а най москаль знає. І ви бачили, що галичани з духом високим йдуть допомагати хлопцям АТО. Це показує наша благодійна ярмарка, яку підготували бібліотечні працівники.
Концерт проходив не на сцені, а просто на галявині біля Дністра. Родзинкою свята стали вистава про Купала та парад Марен. Також учасники концерту демонстрували свої танцювальні і вокальні здібності. На свято завітали чимало галичан та гостей з інших регіонів.
Безмежно щаслива, да, що так представлені і вишиванки, і приготували ваші господині такі столи чудові. Дуже-дуже гарно.
Дуже добре, що ці традиції зберігаються, і на сьогодні велике релігійне свято Івана Купала відбувається таке прекрасне дійство, де можна побачити автентику, де можна побачити смаколики, які готують наші господині, де можна побачити сміх, радість дітей. Це ті добрі традиції, які зберігаються в Україні, і, зокрема у нас на Івано-Франківщині, в місті Галичі. Ті добрі традиції, які впродовж багатьох років плекали наші батьки, і тепер ми передаємо нашим дітям, онукам.
А цьому Івану сьогодні виповнилось 84 роки.
Любові і щастя вам бажаю, в душі нескорені своїй, добра, сімейного врожаю, всіх благ земних. Я, Іван Націй.
Існує повір'я про цвіт папороті, котрий нібито з'являється в купальську ніч. За легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить найкоротшої у році ночі під Івана Купала. Ви шукали цвіт папороті?
Одного разу так шукала, правда, на жаль, не знайшла.
Традиційно на Купала дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду.
Коли сходить сонце, дівчата йдуть на воду пускати вінки.
Який вінок злапає хлопець, той буде її суджений. Якщо він зупиниться, не бути її долею.
Це свято вшановується в різних країнах. І так само в нашій.
Зараз ми також будемо тискати вінки, щоб побачити, чи буде наша доля приплине.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.